Прикриття даху, заміна вікон, електропроводки, сантехніки, підігрів підлоги. Загалом капітальний ремонт підходить до завершення. В цьому мали можливість переконатися і журналісти, які оглянули об'єкт. Приміщення має два поверхи, на кожному з них по три палати. Тут планується розмістити 10 пацієнтів. Великі вікна, просторі вбиральні, широкі двері в палаті – все це розраховане для зручності важкохворих діток. Якщо ж буде потреба, кажуть фахівці, хоспіс розширять.
Якщо ми побачимо, що в області є потреба на 20 таких ліжок, то ми зробимо і 20 таких ліжок. Але ми зараз починаємо з 10 ліжок для того, щоб оприділитися. Буде така потреба, будемо розширяти. Ми маємо куди розширяти, ми маємо ту сторону ще одне крило таке. Ми можемо таке саме крило робити з іншої, з другого боку і мати ще як мінімум 5 ліжок. Але далі треба там ще нам подумати, як ліфти сюди зробити, як такі речі, які от дорогі, вони теж нам потягнуть добру копійку. Але от над ліфтами ми теж мусимо думати, бо ліфт тут мусить бути.
Обласна влада підійшла до ремонту дуже відповідально, адже такий заклад, як дитячий хоспіс, за словами чиновників, в Україні буде вперше.
Поверхи великі, приміщення великі. На кожному із поверхів, які ви бачили, буде всього-навсього 5 дітей. Тобто місця предостатньо. Врахували досвід і Білорусі, і досвід Росії. Тому я думаю, що абсолютно достатньо тих площ, що є. Щиро дякую всім, хто доклався колись, починаючи і ваша підтримка також, починаючи з телемарафону, ви пам'ятаєте, наскільки було і важко, ми десь переживали в перші моменти. Направду ми бачимо, що потреба у цьому дуже велика, потреба просто величезна. На сьогоднішній день ми бачимо, що дорослий хоспіс не вміщає тих людей, які би мали зараз там перебувати, і бажаючих людей, які, і родин, які готові скористатися такою послугою. Просто на сьогоднішній день ми всіх всіх обслужити не можемо. Ми думаємо, що на протязі місяця ми будемо з вами свідками відкриття вже тут цього відділення.
Відкриття дитячого хоспісу в Надвірні планувалося ще торік. Через відсутність фінансування новосілля перенесли на 2013 рік. Щоб відкрити медико-соціальний заклад, обласна влада звернулася за допомогою до краян. У березні місяці відбувся телемарафон щодо збору коштів. Люди відгукнулися на крик душі. Сьогодні для цього об'єкту зібрано 1 мільйон 300 тисяч гривень. Кошти й надалі продовжують поступати на рахунок. Крім того, громада допомагає матеріально, і це тішить владу, оскільки впевнені вони вдалося достукатись до сердець людей. До доброї справи долучилися всі небайдужі.
На сьогодні, на даний час, це здійснюється просто в надзвичайних таких рамках і в розумінні цієї ситуації, в розумінні потреби. По-друге, на рахунок ментальності, от те, що ми говоримо про те 10 ліжок, 15, якщо ми будемо створювати, як заплановано, такі програми по роботі з дітьми, як це робиться от в сусідів за межами України, То я думаю, що це все буде налагоджено дуже і що потреба буде велика, тому що навіть ми ще на сьогодні кажемо, от як сказав Роман Михайлович тільки що батьки, не всі батьки погодяться віддати. Ми говоримо слово «віддати». Якщо ми будемо говорити про те, що госпіталізація на якийсь певний період для виконання якоїсь програми, для реабілітації чи для перепочинку батьків, чи ще якісь інші програми, то воно все налагодиться і буде добре.
Надвірнянський хоспіс прийматиме важкохворих діток до 18 років. Тут планується створити всі необхідні умови не тільки пацієнтам, але й їх рідним. У закладі буде необхідне спеціальне обладнання. А найголовніше, кажуть чиновники, треба постаратися реалізувати останні мрії у житті невиліковно хворої дитини. Сьогодні триває збір коштів, все відбувається відкрито та прозоро. Кожен може долучитися до доброї справи. Фінансових затрат у такому закладі багато, та й самі пацієнти чекають на допомогу від кожного з нас і сподіваються знову побачити завтрашній день. Іванна Осташук, Василь Томич, новини телеканал РАІ.